Підлітки з Мукачева розробили настільну гру «Закарпатський квест» та отримали найвищу нагороду на освітньому форумі «Demo Day». Освітній захід зібрав підлітків та молодь із 15 молодіжних просторів Ko_Laba по всій країні. Свої проєкти презентували понад 80 учасників із 24 команд. Найвищу нагороду форуму отримала гра «Закарпатський квест», яку розробили підлітки з Мукачева. Усі деталі гри діти з тьюторами вигадали самостійно. Художниця вручну намалювала мапу Закарпаття, її оцифрували, перенесли на дерево і розрізали на пазли.
Це гра, яку розробили ми в Ko_Laba за допомогою нашого технічного устаткування. Ми використовували лазерний різак, використовували, в принципі, комп'ютерні програми, аби її розробити, оцифрувати карту. Все це було за допомогою наших відвідувачів, які приймали активну участь і допомагали зробити якісний продукт про Закарпаття.
Це були такі пробні декілька варіантів, тобто ми налаштовували обладнання для того, щоб він друкував і різав саме в тих розмірах, як ми збирались, підбирали логотипи, змінювали, комбінували шрифти. А також, коли виготовлялась мапа, ми знайшли поліграфію, яка погодилась саме перенести зображення з папіру на фанеру, яку порізали як пазли. Тобто це такий теж був тестовий варіант. У нас ще декілька ідей є, як це, скажімо, ну, не переробити, покращити.
Одна з авторок квесту, 15-річна Тая, розповідає, що разом з командою хотіли показати Закарпаття у цікавій формі, тож створили гру, де є карта, пазли, дерев'яні кубики та навіть монети з зображенням замку Паланок.
Ідея полягає в тому, аби люди, створюючи гарні спогади з сім'єю та друзями, водночас пізнавали свій край, формували ідентичність. Вона поєднує в собі і дослідницькі аспекти, і розважальні, тож вона підходить як для місцевих жителів, так і для гостів нашого регіону.
Коли я дізналася про те, що тут в Ko_Laba вирішили зробити карту про Закарпаття. Ну і я вступила в це як художниця і намалювала мапу карти для цієї гри.
Я допомагала робити картки, як для по різним категоріям. Я запропонувала колір, дизайн, питання.
Крім закарпатського квесту, мукачівські підлітки презентували ще два проєкти. Це водний екодрон для очищення річок Закарпаття від сміття.
Це лише прототип, на жаль, але у майбутньому буде дуже гарний дрон. Дуже дешевий, це саме важливо. Тут буде сітка, але зараз її прибрали. А так, ось усередині тут ставляться акумулятори, є резервне живлення, є також зверху сонячна батарея.
Ось.
А ще проєкт «Тактильна астрономія». Діти розробили макети планети місяця, змоделювали в програмі для 3D-моделювання, видрукували на 3D-принтер і зробили з цього світильники.
Ми розробляли проєкт «Тактильна астрономія». Це планети Марс, Меркурій, Місяць та Венера. Ми їх зробили власноруч, робили електроніку та друкували модель на 3D-принтері.
Ми дивились на місяць і хотіли, ну і думали, як би його би потрогати власноруч. І ми придумали напечатати на 3D принтері такі. Ну, подумали, якось скучно, так що ще додали от такі от світильники.
Ними можна змінювати колір під саму планету на пульту і влаштовувати під свій настрій.
На досягнутому в Ko_Laba зупинятися не планують. Гру «Закарпатський квест» постійно вдосконалюють, аби вона стала ще однією крафтовою візитівкою області.